Я навчався в восьмирічній школі, село Вікнино Катеринопольського району Черкаської області. Це був шістдесят шостий рік. У нас було двадцять вісім учнів. Я думаю, що одиниці не пам'ятають свою перву вчительку Сімак Харитина Федорівна.
Перші вчителі виводять п'ятдесят першокласників на урочисту лінійку. На ній згадують історію школи. Свого часу її закінчували відомі нині люди, зокрема народний артист України Микола Гнатюк. Школа відсвяткувала п'ятдесят років з дня заснування. До ювілею навчальний заклад реставрували, за літо поміняли вікна, оновили класи і фасад. Тепер справа за малим.
Сюди буде на протязі місяця поставлено сорок нових парт для цієї школи, а на район буде виділений клас математики для того, щоб мали такі, як потрібно, навчання.
Пообіцяв голова Хмельницької обласної ради Микола Дерекот і побажав учням успіхів у навчанні. Декілька років поспіль восьма школа була в аварійному стані, доки до справи не взялися посадовці.
Депутатський корпус і, звичайно, посприяв і голова обласної ради Микола Васильович Дерекот, і голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха, щоби виділити ці кошти. Це значні кошти, яких у міському бюджеті, звичайно, віднайти важко – три з половиною мільйона гривень. І дякуємо, дякуємо керівникам за розуміння всіх нас.
Цього року на благоустрій та ремонт закладів освіти з обласного бюджету виділили майже двадцять вісім мільйонів гривень. Ще дев'ять мільйонів отримали навчальні заклади, що знаходяться у підпорядкуванні обласної ради.
То я вважаю, що дуже багато ми приділяємо уваги. Перший раз ми виділили кошти на закупівлю парт. Підтримується програма закупівлі автобусів. В цьому році дев'ять нових відкрито дитячих садиків, це новозбудованих, і сорок три це реконструйованих. Така робота проведена, це дуже потужна і велика робота.
Тепер і в Старокостянтинові створені гарні умови для навчання. Школярі пообіцяли старанно вчитися. На святі першого дзвоника скріпили обіцянку особистим підписом під умовним договором.
Щоб завжди ви гордилися, пишалися і завжди докладали всіх зусиль для розквіту вашої малої батьківщини. Щастя вам і в добру путь!